Ця динаміка, поки вона зберігається, типа постійна якась піздка, але вона дозволяє, ну там, нема такого рівня кількості мінувань, тому що їм теж треба переміщуватись. Дуже сильно перемішані бойові порядки. Дуже складно якось це, типа, до ладу привести і нам, і їм. Наша ж задача не тільки їх вбивати, а ще й, ну, виживати, а й у них не стоїть задача виживати, у них стоїть задача йти вперед. Коли люди думають, що ванюшкам, які оце прорвались на 15 кілометрів туди за трасу, прикольно там живеться, ну, жилося, поки їх там десантники не відпінали. Ну, ні, ти знаходишся в оперативному просторі противника на 15 кілометрів. Навколо тебе на 15 кілометрів, ну, здебільшого хуй. А ти, Іван, з георгіївською ленточкою, з ратником, ідеш такий красивий, як церква, і розумієш, що з любого куста зараз може прилетіти очередь. І вони якось питались там шухеріться, ще щось, але теж, коли в тебе нема логістики, коли в тебе нема прикриття, коли в тебе нема нічого, і ти на своїх ногах 15 кілометрів топаєш куди-то от там серед, ну, українців займати позицію. Тому такі штуки обрізати можна. Стабілізувати напрямок досі, я вважаю, реально. Тобто, ну, що значить стабілізувати? Не піти в контрнаступ, типу, ну, стабілізувати, повідтинати певні рубежі, вибудувати нормальні, впевнені рубежі оборони, по яких їх можна буде утримувати, і далі займатися тим, чим ми вміємо займатися лучше всього, тримати лінію в промислових масштабах.